Так, е, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися, а що ж буде з ем, Києво-Печерською лаврою. Ой, не люблю я дивитися оцих попів, всяких расосейських. Не люблю я їх. Але ж, ну ви просили, я ж повинна. Так. А, отже, дивимося, що там буде з е, Києво-Печерською лаврою. І чи буде заборона? Буде. Буде, тому що це єдиний шаг, ну, крок, вибачте, єдиний крок для того, щоб, е, ну, вони звідси втекли. Вони самі скоро заберуться, я вам так скажу. У них не буде іншого виходу. Е, Це для чого зроблено? Для того, щоб вони нам не підсунули свиню. Вони там просто займаються, е, дуже багато у них там такого поганесенького є. І вони займаються, що расосейці наші браття, розумієте? Тобто, ну от, я думаю, що їм треба зробити. А, дивіться, ще нюанс. Я так думаю, що щось там знайшли. А, щось знайшли, щось знайшли, а, знайшли якусь, е, ну, вони кажуть, що не тільки літературу, так? Там я, м, хтось сказав із клієнтів, що не тільки літературу, вони там щось інше знайшли, вони там знайшли якісь плани на м, диверсію з Укра... ну, для, для Києва щось там знайшли. Вони там щось затівали. І якісь навіть для, для ударів, якісь, якісь як точки, щось, щось там понаводили, для застосування ракетних ударів там. Чи коректувальники, хтось там з них був, чи, чи щось таке. Так, далі. Будуть вони чухати з України аж бігом, тікатимуть аж, дивіться. Ну, не всім вдасться втекти, буде їм ще й страшний суд. Е, так, рибки мої, ви мене запитували, чи будуть вони е, цей, м, чи будуть ви, вигонять вони їх? Так, вигонять. Вигонять, заборонять. Єдине, що вони зараз, найголовніше, щоб вони зараз не перекрасилися і не зробилися українською У П Ц, і що там щось не, не приєднались. Або не відкрили якусь нову супер-пупер організацію під егідою цього, типу секта сьомого дня, восьмого тижня і так далі. М, Розумієте? Вони були підтримані Росією повністю. І гроші їм там давалися з Росії, і все.
Вони зараз в шоці. Вони не могли подумати, що щось таке буде. От не могли вони подумати. Вони прям... Зараз вони тікають просто як гроші ховають. Ні, е, наступить для цієї церкви наступить чорний день. І він уже наступив. Там буде знищено все. Так що там смерть, карта смерті випадає. От і халісьо, от і славненько. Заборонять цю російських всіх царів, князів і попів. Так, всім вам дуже дякую, всім гарного тижня, тримайтеся. Новий розклад за міста на вихідні буде скоро на каналі, якщо буде інтернет. Е, так, і всього вам найкращого. До побачення.